Ось уночі пробудились думки. Спиш, мені крикнули, і залюбки кров мою пить почали, як вампіри, п'ють без ваги, без жалю і без міри. Ось налетіла одна промениста, як метеор, безпричальна, витвиста, і пролетіла. Її не спинить. Чую, що погляд мій гостро зорить, пильно пронизує темряву чорну. Не подолати її необорно. Думка пролинула, сунулась тьма. Ось уже ясно й сліду нема. Тільки даремно горять мої очі, тьму освітити немає в них мочі. Темно. Ох, мучать, як думи вампіри. Годі, лишіть, всею силою віри я озброяюсь тепер проти вас. Слушний, бажаний настав тепер час. Вірю я в правду свого ідеалу, і коли б я тую віру зламала, віра б зламалась у власне життя, вічність розвитку й світу буття. Власним очам я б не вірила, і слуху я б не впевнялась ні тілу, ні духу. Все ж бо для віри найвища міра. Думка питає, і віра та щира?